Що Бог дає нам можливість зібратися і в першу очередь прославити нашого всемогутнього Бога. І це є прекрасно. Я хотів би зачитати один із текстів Слова Божого, і щоб ми пороздумували. Да? Коли ми дивимося, як Бог Він говорив до людей через пророків, Він завжди, ну, Бог так говорив, щоб людей заставити думати за життя, за поступки, за дії, за майбутнє Бог відкривав. І завжди в людині повинно відбуватися обмін мислення. Я сьогодні хотів би прочитати один із текстів. Книга пророка Єремії, восьмий розділ і дев'ятнадцятий вірш. Книга пророка Єремії вісім дев'ятнадцять. Ось голосіння дочки мого народу з далекого краю. Чи Господь не в Сіоні? Чи не в нім його цар? Нащо мене розгнівили своїми бованами, тими чужими марнотами? Минули жнива, покінчилось літо, а ми не спасенні. Через неща... Через нещастя дочки народу мого знещасливлений я. І міцно страхіття мене обняло. Чи немає бальзаму в Галааді? Чи немає там лікаря? Чому нема вилікування для дочки народу мого? Такий один із текстів а, Слова Божого. А, давайте намалюємо в уяві картину, що приводять а, батьки дитину в лікарню. І лікар обстежує цю дитину і дає для батьків запитання. Каже, чому ви не привели цю дитину раніше до нас? Тому що в нас є вакцина від цієї хвороби, і ця дитина, вона б не помирала. Брати, сестри, щось подібне відбувалося в той час, коли пророк Єремія жив. Він став свідком подібної ситуації. Народ, який окружав, який жив, який мав справу з Богом, він почав сильно грішити. І люди розуміли, що були моменти, можна було б цього, щоб не сталося. Але що вже сталося. І я хотів би взагалі подивитися на події, те, що відбувалося колись. Біблія для нас відкриває і показує, що воно для нас преобрази, да? Щоб ми не робили так, як, можливо, робив Ізраїль неправильно в той час. Щоб ми набули мудрість. Соломон говорив і казав, набудь із усього мудрість для себе. Коли дивимося взагалі е, на місцевість Галаад, то е, це, це місто, воно згадується в той час, коли ще брати вони кинули Йосипа в яму, і, ша, і саме йшов караван він звідти, з Галааду в Єгипет, для того, щоб ну, певні е, торговий центр проходив, і вони по цьому торговому шляху саме йшли. Но коли ми дивимося взагалі, далі, коли події розгортаються, коли Бог він давав наділи для землі ізраїльської, то саме в Галааді жили люди, священники і пророки. Бог він дав це місце для них. І багато таких моментів пророк Єремія він задає, каже, чому? Чому так трапляється взагалі в Ізраїлі? Чому так трапляється взагалі в людей, які живуть в той час, коли вони так сильно знають ту місцевість? Але події були значно глибше. Гріх він сильно розбивав в той час Ізраїля, коли жив Єремія. І Бог він задавав для Єремії певне запитання для того, щоб люди вони почали думати, мислити. Не було ні в чому недостатку. Бог він так благословив сильно свій народ Ізраїля. Були пророки, були священники, які навчали, які е, лікували народ. І далі, коли ми навіть читаємо один із моментів е, пророка Єремії вісім одинадцять, каже, «І легенько лікують нещастя народу, мого, говорячи, мир, мир, а миру немає». Люди на той час, вони розумілися на цих справах і, ну, якось хотіли загладити відносини з Богом. Легенько. Автор він показує і каже легенько, цей переклад він говорить і каже, легенько лікують нещастя народу. Коли народ він потерпає, вони просто легенько лікують. Кажуть, мир, все добре, все прекрасно, на самом ділі зовсім не так. Миру немає.
Галаад, він славився а взагалі смолою мастикового дерева. І саме в той час Ізраїль, він розумів про ці моменти, вони розуміли, що саме в Галааді є, є оця мазь. Історія показує, що саме в Галааді, коли добували цю мазь, коли люди вони ранилися чи на війні, чи де інше, то саме бистріше загоювала рани оця мазь, мазь мастикового цього дерева. І Ізраїль, він розумів, Бог він давав такі приклади, щоб Ізраїль він зрозумів в своєму житті. Коли ми співаємо один із текстів, на русскому язику говориться, каже псалом: «Разве нет бальзама в Галааде, а в Вифезде нет воды живой?» І автор він далі відкриває такі, ну, задає велике запитання, каже, почему дочь моєго народа йде десь де-інде шукати? І автор він багато показує таких моментів у цьому псалмі, відкриваючи, що взагалі дійсно відбувається. Але я хотів би саме звернути увагу на те, що як колись був бальзам і був Галаад, про який Бог він звернув увагу. Сьогодні в нашому в духовному житті щось подібне відбувається. Ми в своєму житті маємо рани душевні, духовні. І як хочеться в своєму житті оцей мати бальзам, щоби загоїлися оці наші духовні, душевні рани. Вони задавали питання, пророки, для людей, щоб заставити людей думати. Я нагадую це, тому що щоб ми в своєму житті також подумали над своїм станом, в якому ми знаходимося сьогодні. Духовний смисл Галааду, який тоді, так і в наш час він має великий зміст. Христос, Він виголосив такі слова, коли ходив по землі, каже, не здорові потребують лікаря, а саме які? Хворі. Прийшов, брати і сестри, врач над врачами на землю. Прийшов цар над царями. І Бог, Він, задаючи запитання для Ізраїля, Він хотів, щоб Ізраїль зрозумів, наскільки важливо мати величезного врача, який над всіма, який може вилікувати, який говорить слово і стається, який скаже простяни руку і стає рука здорова. І багато моментів можна нагадувати, але, брати і сестри, я хотів би, щоб ми взагалі, взагалі подумали над своїм життям і задали деякі питання для себе. Він прийшов, це про Спасителя, щоб спасти і знайти те, що загинуло.
Біблія говорить, каже, бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого, щоби кожен, хто вірує, один з моментів, який в нашому житті важлив, каже, хто вірує в нього, він не загинув, але мав вічне життя. Брати і сестри, я сьогодні хотів би задати для нас декілька запитань. Чи має сьогодні жертва Христа в моєму житті силу? Ви подумайте над цим, це серйозні речі, коли ми взагалі вдумуємося в своє християнське життя, в свої відносини з Богом, в свої відносини з віруючими і окружаючими людьми. Чи має жертва Христа сьогодні силу? Чи є лікар, Дух Святий? Коли ми дивимося взагалі, Христос, Він говорив і казав, каже, я піду до Отця і умолю Отця. І Він, він, він пішле для вас кого? Духа Утішителя, каже, який буде з вами завжди. Брати і сестри, сьогодні питання велике стоїть відкритими для нас, чи, чи є взагалі, чи маємо ми справу з Духом Святим? В яких ми відносинах? І третій момент, чи маю я віру в це, в жертву і в силу Духа Святого? Це є важливо, тому що Біблія говорить і відкриває, що все, що в нашому житті не, просу... не, не відбувається, воно відбувається з нашої віри. Наскільки ми в своєму житті віримо в це? Чи, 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 чи має жертва Христа силу, наскільки я вірю в це? Один чоловік, він підійшов до Христа, каже, Христос, я вірю, а каже, але поможи моєму невірі. Просто як є, проста людина. Можливо, хтось інший міг би сказати, да, маю віру. Але, брати і сестри, цей чоловік, він просто прийшов, каже, маю, каже, але поможи моєму невірю. Брати і сестри, я хотів би, щоб ми в своєму житті задали декілька запитань для себе в своєму духовному житті. Брати і сестри, є бальзам, є лікар над лікарями, який може полікувати наші духовні і душевні рани для того, щоб ми в своєму житті йшли до досконалості в пізнанні Господа нашого Ісуса Христа. Хай Бог, брати і сестри, нам поможе, щоб ми в своєму житті набули в своє життя впевненість і мали діалог із Духом Святим.
Щоб ми в своєму житті, на третій момент, на який я хотів би звернути увагу, щоб ми в своєму житті мали віру в це. Все залежить і відбувається від нашої віри. Хай Бог Він поможе нам в цьому. І ми взагалі живемо в час, в якому потрібно прикладати зусилля, показати своє життя з Богом, не просто на словах. Апостол він виголосив і казав, що ви будете листом, ви будете письмом, яким читають і пізнають люди. Не просто ми говоримо в своєму житті, це потрібно, щоб відображалося наше життя. І як не дивно, сьогодні в нашому часі ми живемо і ми маємо війну в країні нашій. І як не дивно, як важливо в нашому житті саме відобразити, показати, набути в своє життя оцей смисл Духа Святого, який працює в моєму житті, який утішить в час невтішений, який відкриє нам. І ми в цей час будемо мати молитву, піднімемось на наші ноги, попросимо Божого благословення.